Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Давно я вас не знайомила з новими класними майстринями. Сьогодні вас хочу познайомити з Анною Байдак. Пані Анна, я вас вітаю. Доброго дня.
Я вас також вітаю. Доброго дня і глядачів всіх також вітаю. Мені дуже приємно бути у ролі не тільки глядача тепер уже, а у ролі гостя на вашому каналі. Я маю надію, що мої розклади якось заспокоять людей, допоможуть розібратися в тому, що нас чекає, і дадуть якусь впевненість і надію в тому, що все буде добре.
Невеличка промоція перед тим, як розпочнеться наше інтерв'ю. Річ у тому, що моя редакторка Олена, вона ж моя сусідка, ми живемо з нею на Соломі, вона відслідковує дуже багато майстрів, і от завдяки нашим майстрам з каналу «Прогноз» і завдяки пані Анні ми готувалися до кожного такого критичного моменту, їх було чимало. Я вам хочу подякувати, от такий зворотній зв'язок я вам вже казала перед ефіром, що дійсно ми читаємо і дивимося ваші попередження, попередження майстрів. І це допомагає якось нам, знаєте, контролювати, опановувати той страх. Для нас немає такого ефекту неочікуваності, коли починається масштабний обстріл, то з останнього всі казали за 17 число, і в тому числі ви попереджали, що має бути загроза. І так, коли вже почалася робота ППО, вже не було такого страху, вже був просто спокій, ти розумів, що відбувається, ти вже починаєш якось контролювати, опановувати свої емоції. Це дуже цінно в наш час, тому що багато людей нервують, для них це стрес, для них це шок. А коли люди попереджені, вони морально якось себе підготовують. Так, треба триматися купи, треба не панікувати, треба то, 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 то робити, йти до укриття, спускатися, які речі брати з собою, це надовго чи не надовго. Тим більше остання тривога тривала 9 годин, навіть більше 9 годин. І це дійсно стрес для багатьох, як людей, так і тваринок. Це правда. В кого є киця, це собачка, плюсуйте, бо моя киця, вона стресує, коли щось над будинком пролітає. А якщо вона спить на подушці спокійно, значить все буде добре, це вже перевірено. Пані Анна, я хочу з вами поговорити взагалі, всі зараз сфокусували свою увагу довкола перемовин. Як ви вважаєте, чого очікувати від перемовин щодо закінчення війни? Вони затягнуться до літа? Чи все ж таки є якась така варіація, що це може закінчитися в травні?
Давайте зараз запитаю, тому що мені складно сказати, що я відчуваю про це. Я можу додати за обстріли, да, от, як ви говорите, що коти і собаки, вони це все відчувають, тому що вони досить чуттєві до зміни енергій. І ті люди, які мають гарно розвинуту інтуїцію, вони на підсвідомому рівні також досить гарно можуть читати простір перед обстрілом. Тому що це відчувається, бо якась атмосфера от за день до обстрілу стає важка. Ти починаєш якось насторожено відноситися до якихось знаків, якихось звуків. І дуже часто люди, навіть прочитавши прогноз, потім писали: а мені він снився, а я його чула. І підсвідомо люди вже готуються до цього. Просто не всі можуть считати ці знаки і довіритися собі, що це не просто вам почулося, а що це вам простір сказав про те, що ось сьогодні готуйтеся, і найважливіше вміти почути себе і довіритися собі. Ну, а з приводу перемовин зараз будемо дивитися. Чи закінчиться... Ой. Так, чи закінчаться перемовини влітку? Ви знаєте, мені здається, що вони ні до чого не домовляться. І це, якщо скажуть, що так, ми домовилися, то це буде чисто якась формальність. Тому що на це питання випадає карта Луна. Луна говорить про якісь ілюзії, про те, що людей можуть водити за ніс, маніпулювати нашими страхами, якось давати нам недостовірну інформацію, викручувати все так, як вигідно можновладцям, да, скажімо так. Плюс ці перемовини можуть закінчитися для нас досить емоційно. Ми на них можемо відреагувати досить емоційно, тому що якщо вони закінчаться, то нам не сподобається результат той, до чого вони призвели, і те, до чого вони домовилися.
Угу. Скажіть, будь ласка, пані Анно, якщо говорити про ось перемовини в травні, зараз всі говорять, для України ось цей тиждень, він вирішальний. Сьогодні всі політики західні як сказилися з цією заявою. Взагалі, якщо брати енергії травня, травень, він в нас про що? Чи є загроза масивних обстрілів?
Так, я запитаю спочатку, про що для українців місяць травень. Випадає повішений. Він нам говорить про те, що ситуація на паузі і навряд чи в травні щось зможе зрушитись з мертвої точки. Тому що ну, дуже багато питань зав'язано на фінансах, да? Тобто це не просто так вирішити, підписавши один договір, скажімо так. І плюс для нас є така небезпека, тому що ми немов ходимо по лезвію ножа, да, і постійно Україна має себе перед кимось виправдовувати, захищати себе. І з нами просто не можуть домовитися, тому що ми не хочемо виконувати те, що нас просять зробити. Тому я думаю, що в травні це все не вирішиться, це все буде продовжуватися. І зараз я запитаю про загрозу масованих обстрілів України в травні. Ну, я скажу, що так, загроза масованих обстрілів є, і це, знаєте, типу, можуть бути не просто так, вони попали, тому що цілилися в одне, а прилетіло в інше. Вони ціленаправленно будуть бити в ті місця, куди будуть прилітати ракети, тобто це буде не випадковість. Під загрозою, так, можуть бути цивільні люди, можуть бути родини. Ну і знову ж таки, для людей реакція на ці масовані обстріли може бути досить така емоційна. І плюс під загрозою можуть опинитися, ну, там одне місце, або місце, або місто. Тобто багато ракет летить в певне місто. Ну, так як в минулому місяці, да, було, що вони по черзі обстрілювали кожне місто, от так і зараз. Можливо, є загроза для столиці і для великих міст. Ну, типу, як Дніпропетровськ, точніше Дніпро, Київ, Харків, от для таких.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи є ймовірність того, що взагалі цього року ця ситуація постане на паузу з війною? Чи може бути заморозка конфлікту?
Заморозка конфлікту. Угу.
Так, ви знаєте, я думаю, що до кінця року може бути заморозка конфлікту. Знову ж таки, якщо говорити про те, чи буде це військовим шляхом, чи це буде дипломатично, то, скоріше за все, це буде вирішено дипломатичним способом. І ну, все має цикли, да, певні, і цикл війни, він також закінчується вже. І його просто необхідно вже закінчувати, і люди, які це все розпочали, вони це також чудово розуміють. Але це зробити буде досить важко. Перед цим іще потрібно буде прожити такі важкі для нас події, які, можливо, будуть пов'язані з боротьбою, з якимось виясненням відносин. І, знову ж таки, знайти оту точку, через яку ми зможемо домовитися з країною-агресором, досить складно для нас. Тому що розповідати про те, що ми уже там досягнули чогось в перемовинах, це одне, а от справді це зробити, це зовсім інше, тому що зараз немає оцих спільних домовленостей, да, щоб воно влаштувало і їх, і нас.
Угу. Скажіть, будь ласка, який сценарій на зараз у просторі найбільш ймовірний? Це замороження по всій лінії фронту, чи якісь території можуть повернутися все ж таки?
Давайте я запитаю спочатку так, чи можливе замороження конфлікту по лінії фронту? Спочатку так запитаю, а потім запитаю, чи можливе повернення територій. Чи можливе? Ну, знову ж таки, да, мені здається, що якщо і припиниться конфлікт, то це буде, скоріше за все, заморозка по лінії фронту. От там, де зараз є військові дії, отак воно все і зупиниться. І навряд чи в найближчий час є можливість повернути свої землі дипломатичним шляхом. Тому що, от, ну, як розкол. Ну ось, бачите, тут на карті навіть розколота земля.
А яке справжнє ставлення Трампа до війни в Україні? Чого він хоче насправді від України?
Ой, ну, знаєте, у нього тут свої інтереси. По-перше, він багато дуже всього говорить, а з того, що він говорить, половину всього він не робить, тому що перша позиція розкладу – це маг. Маг у нас це просто, да, це є енергія та, яка, ну, енергія творця, да, от вона зародилася десь, якась ідея є, і людина може її втілювати, але в негативному своєму значенні маг – це просто той, хто кидається словами і нічого не робить. То тут мені якраз відчувається те, що він йде в ролі мага, він просто спостерігає за тим, як ми розбираємося між собою і виступає таким, знаєте, королем кубків, той, хто давить на емоції. Але, ну, він спостерігає за цим всім, але щоб робити якісь прям такі дії, скоріше ні. Може просто нас, ну, як сказати, пресувати, да, тиснути, тому що він більше підтримує Росію, ніж нас. Ну, типу, у нього з ними більше інтересів.
Угу. Навіть зараз.
Да, ну, вони тиснуть на нас дуже.
Євросоюз. Чи чекати нам від них підтримки справжньої?
Так, ви знаєте, мені здається, що вони будуть готові нас підтримати і допомогти, тому що їм самим дуже може бути, ну, вони можуть хвилюватися, да, через ці всі події, бо вони розуміють, що все ж таки Україна тримає в першу чергу їхній фронт, і ми є як таким щитом, який охороняє їх від повтору сценарію того, який ми пережили у 2022 році. Якби не було нас, то вони були б наступні. І якщо захватять нас, то вони стануть наступними в цьому. І вони можуть нам давати допомогу для того, щоб ми відстоювали свою честь і відстоювали свою територію.
Чи дійсно Ерефія готова напасти на Європу? Чи має вона таке в планах?
Так, вони мають в планах піти далі. Ну, тобто він не зупинився на Україні, він би йшов далі. Єдине, що у нього зараз немає стільки ресурсу, да, от він теж це розуміє. І він думає про те, що час покаже, але план у нього такий є.
На що зараз готова піти Росія заради заморозки конфлікту? І чи потрібна насамперед? Чи потрібна Росії зараз заморозка конфлікту?
Мгм.
Чи зацікавлені вони в цьому?
Я зараз запитаю, чи вони зацікавлені, а потім запитаю, на що вони готові піти для цього.
Угу.
Чи зацікавлені? Ну, я думаю, що вони насправді також зацікавлені в заморозці конфліктів, тому що у них також, ну, знаєте, досить великі втрати, і вони це розуміють. Зараз я ще запитаю, на що вони готові піти. Вони все ж таки готові поступитися певними територіями, да? Можливо, вивести з певних територій України війська. Але щоб дуже сказати, що вони готові прогнутися, да, під наші умови, карти мені цього не показують.
Угу. А давайте подивимося,
Типу, щось десь, які території?
які території? Це може бути частина окупована Харківщини, Херсонщина, Запоріжжя.
Угу. Я зараз, знаєте, як подивлюся, чи повернуться окуповані території в склад України.
Угу.
О, зараз ще. Так, ви знаєте, що частина території може все ж таки повернутися в склад України. Можливо, це якась частина Харківщини, да? Або я знаю, що вони там дуже просунулись до Дніпропетровської області. От зараз я загляну. У них просто може бути план захватити як можна більше земель, щоб потім їх було на що міняти. Вони їм, по суті, там і не потрібні, да, от частина там Дніпропетровської області, да, вони вже підійшли туди, тому що в мене зараз в додатку приходить те, що загроза авіаційних ударів Дніпропетровської області з'явилася. Раніше такого не було, тобто вони, значить, вже кудись туди близько підійшли.
Угу. А ви самі з Дніпропетровщини?
Я з Полтави.
О, Полтава.
Да. Я з Полтави, але я слідкую за ситуацією в Україні, бо в мене в кожному місті є друзі, родичі, і тому я за них також хвилююся. І у мене є додатки по всім, радари по всім містам і областям України.
Угу. Клас. Скажіть мені, будь ласка, зараз нам нав'язують дуже багато умов. І в мене таке питання: чи уникне Україна юридичного визнання окупованих територій за Росією?
Угу, я зрозуміла, да, зараз. Ну, знаєте, це буде досить складно зробити, тому що тут випадає сонце, а сонце — це все-таки як надія, да, на те, що такого не буде, і бажання, щоб такого не було, але все ж таки дуже складно буде довести, що то територія не їхня, щоб вона юридично не закріпилася за ними.
Скажіть, будь ласка, яка ймовірність того, що після заморозки конфлікту Росія знову протягом там року, двох стартане на нашу територію?
Угу. Що вони продовжують наступ.
Угу.
Угу. О, ви знаєте, мені здається, що не буде такого. Якщо конфлікт заморозиться, то він заморозиться вже, ну, точно. Тому що справедливість говорить про те, що все має бути згідно законодавства. І якщо підписаний буде договір, то він уже буде підписаний надовго.
Яке майбутнє військової галузі України? Чи будемо ми нарощувати свою силу і міць?
Угу. Я думаю, що ми будемо нарощувати свою силу, свою міць, і більше того, нам потрібно відроджувати міста і відроджувати свою економіку. Тому що у нас зараз це також є досить важливим питанням. От економічна сфера України Тому так, я думаю, що військова і економічні сфери, вони будуть відроджуватися.
Угу. Чи можливі вибори нового президента України в цьому році?
Я зараз ще хочу доповнити по попередньому питанню. Більше того, нам будуть допомагати наші партнери відроджувати Україну і відроджувати військову сферу нашу, тобто наповнювати її, зміцнювати свої позиції в обороні. Так. Тобто нас одних не залишать, будуть допомагати.
Угу. Це цінно, перепрошую, що я вас перебила. Скажіть,
Ні, все добре.
будь ласка, чи вибори президента України можливі цього року?
Угу.
Бо всі про це говорять.
Угу. Ну, я думаю, що в цьому році навряд чи це можливо. Це таке більше, може, підготовка населення до того, що це потрібно. Але до кінця року навряд чи вибори будуть відбуватися, бо це в нинішніх умовах досить складно зробити.
Залежність України від Росії. Чи зможемо ми в кінці кінців розмежуватися і бути незалежними від них в усіх питаннях?
Ну, карти показують, що навряд чи нам вдасться це так просто зробити, тому що все ж таки дуже довго, прям століттями, знаючи нашу історію, вони чинили на нас тиск. І ці зв'язки з ними розірвати дуже складно, тому що є на це певні обставини, певні зв'язки і <laughs> наше географічне розміщення. Якби вони розміщувалися, да, там, через три країни від нас, тоді це було б простіше зробити. Так як нам трохи, ну не трохи, а не пощастило з сусідами, то повністю відмежуватися від зв'язку з ними нам буде дуже важко.
Скажіть, будь ласка, отаке останнє запитання. Кажуть, що в кінці місяця можливий великий обмін 1000 на 1000. Чи дійсно є такий шанс?
Угу.
О, клас! <laughs> Я просто не перший раз дивлюся це питання, тому що багато моїх знайомих чекають чоловіків, надіються, що вони нарешті повернуться додому. І я дуже хочу, хоч в чомусь, знаєте, дати людям надію на те, що все буде добре. І от, да, карти мені перший раз показували, що обмін буде, і зараз мені також карти показують, що обмін буде. Можливо, не такий масштабний, але однозначно до кінця місяця наші військові повернуться до своїх родин, повернуться в свою рідну країну.
Я дуже вдячна вам, пані Анна. Мені з вами сподобалося. Навіть дуже, у вас дуже тепла енергія, така якась мамина-мамина. Дуже приємно. Шановні глядачі, будь ласка, напишіть свої коментарі, підтримайте майстриню. Вона в нас перша, це її прем'єра, вона ще ніколи не була на таких великих каналах, але вже має колосальний досвід. Навіть я до неї прислухаюся завдяки моїй сусідці, редактору Лені. Дякую дуже, що ви до нас прийшли. І сподіваюся, не в останній раз. Полтаву обіймаю, бережіть себе, будь ласка, бережіть рідних, близьких. Дякую вам дуже за те, що ви сьогодні були з нами в ефірі. Шановні глядачі, а якщо хочете бути в курсі новин, слідкувати за всіма оновленнями майстрині, в описі до цього відео в нас є всі контакти. Підписуйтеся, будь ласка. Дякую, до побачення, до нових зустрічей.